Ми знаходимося під Авдіївкою. Ворожі позиції рівно за 1 кілометр звідси. Ось тут розсіється чорний димок, тільки що був приліт. І ми їдемо ззаді барбер Фрізор Тернопіль, Ілля поїдає чіпси.
Кожен на своєму місці має бути корисним Україні та підтримувати армію, переконана команда тернопільських барберів. Вони півроку їздять на передову стригти захисників. Загалом вже 5 разів побували на фронті. Нещодавно повернулися із чергової поїздки, де тиждень провели із нашими захисниками, спілкувалися з ними, підтримували та стригли. Адже знайти майстра на передовій практично нереально. Відтак на стрижки є великий запит. Про свою добру справу та мотивацію барбери розповіли журналістам Терену.
Мене мотивувало бажання, по-перше, це на власному досвіді побачити щось нове, через те, що навіть якщо я тернополянин, все рівно через будь-які новини я не можу побачити все, що воно є насправді. Другий момент — це то, що я можу бути постфакту корисний. Тобто я отримав досвід на сході, і цей досвід я можу передати словами людям, які в мене стрижуться.
Коли ти живеш звичайним цивільним життям, ти не розумієш, що насправді там відбувається. Тобто ти читаєш тільки новини, і ти не розумієш, чи це правда, чи неправда. А коли ти приїжджаєш туди, ти розумієш, що це самі звичайні люди, які жили своє звичайне життя, і просто так склалися обставини, що вони тепер воюють.
Цього разу барбери змогли постригти військовослужбовців на Авдіївському, Куп'янському та Лиманському напрямках. Іноді працювати доводилось за небезпечних обставин. Бували ситуації, коли прилітало за кількасот метрів від них.
Ми з Ярославом були за 700 метрів від позиції росіян, і ми як від'їжджали, то два прильоти було недалеко від нас. Але що саме цікаво, було не страшно, було просто неприємно, вже я це казав.
Усі необхідні інструменти барбери брали з собою, а ось замість крісел могли використовувати усе, що було навколо.
В загальному я не думав про те, типу, чи мені там більш зручно, чи більш незручно. Типу, умовно, коли я робив борди, то я зрозумів, що моїй спині і так важко, то я просто на колінку пригинався і стриг борди.
Майстри розповідають, страшно не було, адже розуміли, що роблять добру справу. Постригтися на передовій є проблематично, відтак бійці дуже чекають на їхній приїзд.
Саме найкраща подяка — це коли вони з гарним настроєм, бо вони там постійно перебувають, їх довго не міняють. І коли ти з ним спілкуєшся так, як він от приходить в барбершоп, да, і він може з барбером поспілкуватися, це та сама історія. Він розслабляється і може розказати про свої проблеми, які в нього накопилися.
Невдовзі барбери знову вирушать на фронт, адже роблять це кожного місяця. Возить їх тернопільський волонтер, керівник громадської організації «Молодь з місією» Ярослав Яготін. Як розповідає він, така ініціатива з'явилася влітку 2023 року. Під час кожної поїздки ще й везуть гуманітарну допомогу, враховуючи запити, які надходили від бійців.
У нас є така
Ну, тенденція, ми об'єднуємося на дуже короткий час. Ось я хочу якби зруйнувати цей міф і показати, що насправді Україна може об'єднатися на довгий час. Тому їжджу, щоб об'єднувати, вожу з собою різних людей, і іноземців, і медиків, і просто людей, які хочуть подивитися, хоч щось інвестувати, щось купити. Не знаю. Тяжко сказати мотивація, просто я прийняв, що це війна моя, що це не війна чиясь чужа армії.
Умови, в яких приходиться стригти військових, бувають дуже різними, розповідає волонтер.
Якщо ми приїжджаємо на місце, де хлопці відпочивають, тобто це кілометрів там 5-7 від фронту, то там може бути і світло, нема світла, то є генератор. Ось, якщо ми їдемо ближче, то там, звичайно, світла нема, це якийсь підвал, ось підвал, налобні фонарики.
Незважаючи на труднощі, барбери планують і далі їздити на передову та допомагати захисникам, адже це, як кажуть вони, найменше, що можуть для них зробити.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.